Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, для вас цікаві пропозиції будуть у нас сьогодні на огляді. Огляд даного автомайданчика, що нового, що є в наявності, що варто купувати. Volkswagen Golf 2018 рік, 1,6 дизель. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, але має незначне пошкодження. Цікавий автомобіль тим, що має 100 тисяч пробігу. 100 тисяч чесного рідного пробігу. Має пошкодження заднього бампера. Потрібно ремонт бампера і частково ляду кришку багажника. Такий гольф сьогодні є в доступі. Ціна даного автомобіля ще на сьогоднішню хвилину, на сьогоднішню годину невідома, але ціна для 100 тисяч пробігу буде адекватна і за рахунок цього незначного пошкодження. Орієнтовно десь в Україні буде 12 900 євро. Точна ціна буде завтра. 100 тисяч пробігу, 18 рік, 1,6 дизель, механічна коробка передачі. Багажничок у нас в гольфах великий, просторий. В даному немає запасочки, йде компресор і смола. Автомобіль в загальному збереженому стані, так як лише має 100 тисяч пробігу. 100 тисяч 477 кілометрів. Так, у нас йде навігація. Переключили ми вже на українську мову. Заходимо в автомобіль, допоміжні системи. Так, адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання втоми, Така вже нова навігація від Volkswagen. Менюшечку перенесли під праву руку, під низ. Є в даному автомобілі є камера заднього виду, парктроніки, автохолд, автоматичний ручник, один ключик в даному автомобілі, мультикермо. Отакий автомобільчик, 100 тисяч пробігу. Цікавий він тим, що малий пробіг, класний колір, звичайне галогенне світло в збереженому стані. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна буде завтра в темі даного відео. Так, що є? Є Tesla Model 3, 7 штук. Тобто є з чого вибрати. Будь ласка, Model 3, Dual Motor, Long Range, різні кольори, різні комплектації і пробіги. Hyundai Kona, любимі нами електрички, автомобілі цікаві для українців. Є така оранжева, досить яскравий колір. Є такий автомобіль, чекає на свою зарядочку. Автомобіль 19-го року, 10-го місяця. Комплектація преміум. Йде преміум музика, складання дзеркал, такий динамік. Даний автомобіль має пробіг 95 тисяч. Мультикермо, велика навігація, джойстик переключання, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма, два ключика, безключовий доступ, камера заднього огляду. Всі функції, які лише бувають на сьогоднішній день, є в електромобілях. Електросидіння, Салон шкіряний. Два зарядних пристроя. Є отакі стильні Hyundai Kona є в наявності. Кого цікавлять, телефонуйте. Ще одна прийшла в білому кольорі, також 19 рік. Всі 64 кВт мають. Дана біленька йде такий поєднання: чорний дах, білий кузов, 90 тисяч пробігу. Так, переходимо далі на другу частину. Citroen Cactus проданий. Volkswagen Crafter червоний. Механічна коробка передач, ледовське світло продане. Меганчик. Меганчик у нас четвертий. Колір графітовий. Автомобіль лише приїхав з аукціону. Механічна коробка передач. Звичайна комплектація. Пробіг 166 тисяч. Навігація, 6 передач, 1,5 дизель, К9К. Досить класні і дуже комфортні такі мерседеси. Перший раз сьогодні їздив на даному автомобілі. Мерседес А-класу, 19 рік, автомат, 12 300 євро ціна на експорт нетто. Ціна для Європи 14 880. Невеликий хетчбек, досить комфортний, економний і просто вражає, можливо, не так зовнішньо, як внутрішньо по інтер'єру. Мультикермо, така панель.
Два ключика, безключовий доступ. Динамічний, економний хетчбек. Volkswagen e-Golf. Є на сьогоднішній день вибір. Є ще куплені на аукціоні автомобілі. Кого цікавить, робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber. Так, ще приїхав Tiguan. Tiguan по досить хорошій ціні. Кого не страшить пробіг 200+, будь ласка. R-Line на легкосплавних дисках, ледовське світло, 15 999 євро, 230 пробігу. Автоматична коробка передач. Автомобільчик закритий. Є також гольфи GTE, бензин, гібрид. Є тігуанчик в чорному кольорі. Є на сьогоднішній вибір Volkswagen Таурани. І також приїхав ще один Тауранчик, досить на класній комплектації. Це в нас йде 2-літровий двигун, 187 пробігу, автомат, Highline, панорама. Даний автомобіль має підігрів сидінь, клімат, камеру заднього виду, ледовську оптику. Досить класна пропозиція. Ну, ціна, звичайно, буде відповідно до комплектації. Ford Transit Custom, Maxi База. Автомобільчик також лише приїхав. Автоматична коробка передач, клімат. Пробіг адекватний 205 тисяч. Двохлітровий двигун. Фари вже йдуть оновлені, лінзовані, денні ходові вогні.
Toyota CHR, коричнева шоколадочка. Також лише приїхала, гібрид, бензин. Пробіг 46 905. Досить класний салон, такий поєднання шкіра з матерією. Ледовське світло. Будь ласка, є такі автомобілі. Audi A3, A4 також бувають на автомайданчику і є в наявності. Audi Q5. Є такий автомобіль в білому кольорі. Ціна знижена 19 999 євро. На 1000 євро ціну опустили. Q5, повний привід, є дані автомобілі всі на сайті. Заходимо. Посилання залишаю в описі. Кого цікавить, не може знайти, пишіть на Viber, я скину, не є проблема. Renault Kangoo. Є такі автомобілі, пасажирські, 1,5 дизель, К9К двигун. Кого цікавлять, також звертайтеся. Renault Clio, Renault Grand Scenic, Renault Talisman. Все це є. Якщо якийсь є автомобіль, немає якогось автомобіля, який ви шукаєте, можемо купити на аукціоні. Так, сьогодні ми купили білий перламутр Nissan Qashqai для нашої клієнтки. Є ще коричневий і чорний, і також сіренькі кашкайчики на автоматі. Так, Opel Astra. Автомобілі цікаві для тих, хто живе в Європі. Автомобіль має одну ціну 6500, немає нетто і брутто. Тобто купуємо даний автомобіль по ціні зразу 6500 для Європи. 143 пробігу, 18 рік, 81 кВт, двигун 110 коней, 1,6 дизель. Будь ласка, 6500, чи це для Німеччини, чи для Голландії, чи для будь-якої країни можна купувати.
Є декілька автомобілів. Так, доходимо ми до Volvo. Вольвачки у нас є, є в наявності, є вже всі на сайті, є універсали. V60 15 899 євро. Ціна розмитнення такого автомобіля більше 4,5 тисячі. Кожен автомобіль потрібно рахувати індивідуально. Залежить від двигуна, від року. Тому кого цікавлять такі автомобілі, рахуємо для вас. Кросовери по Volvo, розмитнення 6 тисяч орієнтовно. Hyundai Kona ще осталась, є одна бельгійська, досить хороша ціна, якщо буде кого цікавить, але пробіг 177 тисяч. Автомобіль 20-го року. Кого цікавить, можна продіагностувати, можливо, тут батарея поміняна і не страшний даний пробіг. І друга ще Кона є в кольорі ґрунтовочка. Така сіра ґрунтовка, але автомобіль йде в металіку. І часто бувають такі автомобілі в Європі досить популярний колір. Так, для прикладу, ця 14 900 євро, 96 пробігу. Має тріснуте лобове. Всі кони в Голландії переважно 64 кВт і такі автомобілі купуються. Citroen Picasso. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Механічна коробка передач. Два кольорових дисплеї. Є даний автомобіль вже має бути на сайті. Є безключовий доступ, салончик з матерії, два кольорових дисплеї, механічна коробка передач.
Досить класний family car. Отаке коротеньке відео. Дякую всім за лайки, вподобайки. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні суперпропозиції. Ціна по гольфу буде завтра вранці. На все добре, до нових відео.